Озарківчани представили коломиянам нову виставу. Трагікомедія «Мораль пані Дульської» вже третя прем'єра у 164-му театральному сезоні. Із перших хвилин постановка захопила увагу глядачів. Головна заслуга у цьому польського режисера Мірослава Сєдлера. Цікаво, що це перша робота закордонного постановника у Коломийському театрі. Про результати міжнародної співпраці дивіться далі.
Дітям до 16 років перегляд вистави не рекомендується. Ось таке невеличке побажання вказували на театральних афішах. Та, як виявилось, еротичних сцен було не так уже й багато. А ті, що були, не такі вже й еротичні. Та вистава від цього нічого не втратила. Динамічний темпоритм та блискуча гра акторів весь час тримали увагу глядачів. Тож вистава вийшла на славу, запевняють художній керівник театру Дмитро Чебурак і театрознавець Ростислав Коломієць.
Я думаю, що оцінка залу, оцінка глядної зали, <clears throat> наша оцінка, і от зараз те, що панує ця енергія, післяпрем'єрна енергія, бо Дульська ще тут продовжується, так мені здається, так я відчуваю. Це засвідчило про те, що ми успішно проект настався. І я хочу побажати у відповідь на відповідь пане Мирославе, і тобі, вам, і пану Петровичу, дай Боже, би це у вас не остання постановка була в нашому театрі.
Я приймаю цю виставу емоційно, серцем, поздоровляю вас і щиро радий, що ви приїхали до Коломиї і це ощасливили театр. Я думаю, що і Коломийський театр теж в якійсь мірі ощасливив вас.
Сатирична комедія драматурга Габріели Запольської викриває святенницьку мораль однієї, на перший погляд, благополучної буржуазної родини. Глава сім'ї пані Дульська, дама непересічна, яка має свої особливі високоморальні принципи. За ними ховаються дрібні міщанські інтереси, користь і войовнича аморальність. І, як каже режисер Мірослав Сєдлер, така тема неабияк актуальна у наш час.
To nie jest utwór o Polsce, o jakimś mieście w Polsce, to jest utwór o ludziach, o moralności, o pewnych zasadach, które w życiu funkcjonują.
То не є твір про Польщу, про якесь польське місто, то твір про людей, про моральність, про певні засади, які функціонують у житті. І, як бачимо, за 100 років нічого не змінилося.
Jak widzimy, przez 100 lat.
Впродовж цієї вистави відчутно інший, абсолютно новий для Коломийського театру стиль постановки та гри. Сприяє цьому і сценографія. До слова, її робив колега пана Мірослава, також поляк Пьотр Масловський. Всі події відбуваються у своєрідній клітці, з якої неможливо вирватися на волю.
Jest taką właśnie wersją mieszczańskiego mieszkania, że ten klimat początku XX wieku udało się uzyskać.
Це така, власне, версія міщанського помешкання. Клітка – це ідея моєї сценографії, і я маю надію, що той клімат початку ХХ століття вдалося відтворити.
Це шоста мораль пані Дульської, якого на моєму віку. Але такої гострої Такої жорстокої клітки, скажімо, жорстокої, як ми побачили у пана Пьотра і у пана Мирослава, я, чесно кажучи, не бачив. У нас сім'я завжди таке, от, розумієте, ставлення до цього сім'я благосне якесь. Ага.
Співпраця з українськими театрами для Мірослава Сєдлера не нова. Та у Коломиї митець працював вперше. Приємно тішить, що режисер дуже задоволений роботою наших артистів. Ще більше радіють співпраці самі озарківчани.
Працювати з цими людьми, я вам хочу сказати, ну, надзвичайно велике задоволення, тому що людина не просто вимоглива, але вона ще нас розуміла. Дякую Богу за те, що я мала таку можливість працювати з такою людиною, і з Мирославом, і з Пьотром, тому що те, якщо я зроблю те все, що мені казав режисер, от тоді буде Дульська.
Це професіоналізм, помножений на людяність. З великої букви, і то, і то. І та дев'ятка, яка працювала, вона просто їй ну, просто безумовно повезло. Ми будемо кожної вистави додавати, додавати все, що нам надавалося, але ми це просто ще не вклали в голові. І я щиро сподіваюся, що творча доля цієї вистави буде довга і щаслива.
Ja też tak myślę.
За півтора години спектакль неодноразово змушував глядачів усміхатися і впізнавати у героях себе та своїх знайомих. Мар'яна Мацьків, Сергій Куриляк, програма «Події», НТК.
Коломийський обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича відзначили на четвертому всеукраїнському фестивалі «Тернопільські театральні вечори». Нагороду за сценографію «Містерії Вій» отримав Сергій Ридванецький. За честь, достоїнство і вірність професії актор театру Зиновій Симчич. А володарем спеціального диплому лауреата премії імені Михайла Форгеля став заслужений артист України, художній керівник озарківчан Дмитро Чеборак.